Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Не так давно я робив відео про події, які можуть прискорити завершення війни, так? Ну там в коментарях мені задали питання, ще деякі варіанти мені задали. Ну, відповідно, сьогодні відео продовження того відео буде. Розгляну нові події. Ну що, менше слів, більше діла, поїхали. Отже, е, чи буде якийсь можливий катаклізм на Росії, чи техногенна аварія, що посприяє завершенню війни? Ну, давайте запитаємо. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи можливий якийсь катаклізм природній чи техногенна аварія на Росії, яка посприяє завершенню війни в Україні? Хай скажуть руни правду. Евас. Соло. Вуньо перевернуто. А ну добре, що? Іса. Єра. Тейвас. Ем, дивіться, цікаво. Ну, зараз про все по порядку. Ева, Соло, Вуньо перевернута, Іса, Єра і Тейвас. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота» в наше сообщество. Ем, про що мова? Чи можливий такий катаклізм? Да, да, можливий. Ем, катаклізм? Ну, тут більше все-таки техногенний йде. Сили стихій тут ніде нема. Але, але, дивіться, що показали. Дивіться, певне, відповідно, певний рух, так? Рух чогось, так? Хоча, з другого боку, і блокування цього руху. Ось тут явно вибух, ні, це не про перемогу. Це, в даному випадку це от саме вибух. Відповідно, ну, скоріше за все, щось техногенне, так? До речі, може бути і ядерне в тому числі. Там деякі чутки про Курську АЕС ходять, що там щось може трапитись. Ну от, якби так. Дивіться, вибух, ось вам сумні новини. Тобто, ну, щось, щось серйозне, знаєте, це не так, не там, не склади з боєприпасами підірвалися, щось крутіше, будемо так говорити. До речі, можна прочитати, що до того і йде, будемо так говорити.
М- Угу. Ну, за Вунію сказав Іса. Це, певне, ще, знаєте, це як блокування трошки, ну, не, правильніше сказати, не блокування, це саме, знаєте, гальмування певне. Тобто, в, в часі це воно затягується, те, що має відбутись. Але, але вже проглядається, будемо так говорити. Ось дивіться, ось вам Єра. А це вам результат раніше проробленої роботи. Однозначно. Тобто, е, чи це, знаєте, прям якась там технічна неполадка, чи щось такого природнього характеру? Да ні. Тут мова саме якраз про те, що ось є проведена, чи то проводиться певна робота, щоб то відбулося. Ну, явно вибух. Якийсь вибух. Потужний, судячи з усього. Ну, ось дивіться, ось вам Тейвас на кінець. Це як про, знаєте, обстріл може бути, чи то прильот. Ну, нібито, що це зробила Україна, да? Е, а по факту зрозуміло, хто це все зробив. Окрім того, дивіться, ну це про, ну, бойові дії, да. Це про бойові дії, однозначно. М-м, ну, тобто, дійсно, можуть чи щось таке обстріляти, чи, ну, вибух, ось явний вибух іде. Явний йде вибух. А це схоже, що дійсно, знаєте, як приліт, ніби якийсь провокує той вибух. Ну і зрозуміло, що звернуть на нас, ясне діло. Це ж як, як пити дати. Ну, зараза. Ну, гаразд. І що, що, що добре. М-м. А ну добре, а давайте за Курську АЕС питаємо, щось мені згадалось, давайте. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи ота техногенна катастрофа, чи то аварія, яка прискорить завершення війни в Україні, відбудеться на Курській АЕС? Хай скажуть руни правду. Лагус, Іса, Райдо. М-м, ну, дивіться, да. Шанси є, що і там. Шанси є, що і там. Хоча, з другого боку, дивіться, що Лагус, Іса, Райдо, так? Це натяк, ну це як і правильний вектор, правильний хід думок. Ну це руни мені натякають. Так і м- знов таки вода. Ну це ж руна, яка з водою пов'язана. В принципі, потік води означає, зокрема, річку. А, ну що, може, може у себе якусь дамбу е, знищать і звернуть на нас. Ось дивіться, ось Іса. Тобто, ну. А дійсно, схоже на дамбу, дійсно. Дивіться, тобто що це? Ось у нас вода, ось те, що її держить. Ну, дамба фактично, так? Чи то гребля. А, а ось райда. Все, пішов рух. Ну, читайте прорив. Чи то скид. Ну, прорив в даному випадку.
Боже, з ким ми воюємо? Ну, не знаю навіть, які слова підбирати так, щоб не матюкатись. Ну, гаразд, чи є шанс, що це Курська АЕС і вони щось там витворять? Да, також є. Ну, добре, продовжимо. Безшабашні створіння. Добре, дякую за відповіді. О, наступне питання веселіше. Е, чи може це бути бунт від простих смертних? Ну, давайте запитаємо, чи може, е, що називається, початись на Росії бунт е, безумний і безпощадний, як то кажуть, да? Ну, давайте, добре. Дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи е, може початись на Росії бунт простих смертних, які, який прискорить завершення війни в Україні? Хай скажуть вони правду. О, відразу дві потяглося. Ну, цікаво, і що у нас? Турісас, Урус, ну, прямий, відповідно, довертаю. Кано перевернута. Ну, дивіться, загалом, загалом, шанс такого є. Але, але, тут ось руни показали, які умови можуть бути. Дивіться, Турісас, Урус і Кано перевернута. Тобто, ну чи це прям зовсім неможливо? Да ні, є така можливість. Але ось причина, точніше умова, за якої можливо. Ось вам Турісас і Урус. Це якраз військові і силовики, грубо кажучи, мають ем, піднятись, а от за ними тоді піде і народ. Сам по собі народ не піде на Росії. Ні. Майдан вони самі по собі не зроблять. Не дано їм цього. Ну да, а от якщо, якщо військові силовики підуть, тоді да, можливо. Добре, дякую за відповіді. Так, ну і третє. Чи підкуп ментів і військових олігархами, бо вони свої бабки втрачають? Ну, це, до речі, можливий варіант, як на мене. Ну, давайте подивимося, що, що скажуть руни з цього поводу. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи е, можливий підкуп е, міліції військових олігархами на Росії, що прискорить війну в Україні, завершення війни в Україні? Хай скажуть руни правду. Ансус. Турісас перевернутий. Урус перевернутий. Ну, гаразд, і що? Пуста руна. Так, Геба.
Вунья. Ейвас. А, ну гаразд, і що? Ага, Іса. Ну, такий варіант також можливий, але дивіться, навіть, хм, а тут навіть хитріше, зараз поясню. Що у нас тут? Ансус, Турісас перевернутий, Урус перевернутий, ось вам пуста руна, ну наш вір. І це не про вище сили в даному випадку, ні. Дивіться, Гебо, Вуньо, Хагалас, ой, кажу Хагалас, е, Ейвас, Іса. Про що мова? Розмови йдуть. Розмови йдуть і гарні новини можливі стосовно цього якраз питання. Це якраз про розмови. Тобто, да, дійсно, серед олігархів такі розмови вже йдуть. Але, дивіться, Турісаз і Урус перевернутий, а військові ще брикаються. Угу. А що, що ми дивились? Що руни показували? Що бунт може початись е- народний, так? Але за підтримки саме військових і силовиків. А бачите, а тут поки що силовики і військові брикаються. Хоча олігархи вже ось про, на всю катушку про це говорять і думають. Це, зокрема, руна дум, думки. Господи, а що ж я заговорив сьогодні так безбожно? Е, руна думки, зокрема, в тому числі. Тобто, ну, олігархи точно планують таке. Дивіться, ось поки що пуста руна. Це якраз про те, що майбутнє ще не визначене, формується. Хтось вагається. Ну, до речі, військові он силовиками вагаються, бачите? І такий варіант ще поки що, ну, він можливий. Але, бачите, ще формується це майбутнє, воно ще не, ем, не визначене. Дивіться, ось Гебо падає, тим паче. Тобто партнерство. Де під, під руною, ну що це? Ну це військові, да, це військові. Однозначно. Тобто десь з кимось уже, схоже, домовились. Тобто когось уже, схоже, підкупили, на свою сторону олігархи перетягли. Але ще не всіх, ну і, схоже, не самих впливових. Да? Відповідно, поки що не цей. Воно процес ще не піде. Ну, ще треба перетягнути людей олігархам на свою сторону. Але дивіться, ха, ну що це? Це у нас партнерство, це у нас ось вуньо. Це якраз радість і здійснення мрій, певне, да? Е, ну, тобто, да. М- вони вже сплять і бачать, як би це все закінчити, тому що дійсно втрачають капітали, що називається. І, і не Європа їм тепер не світить, нічого такого. М- відповідно, от, мріють уже туди вирватися, щоб це все закінчити, закінчити війну, відповідно. Але, але, бачите, ще військові брикаються. Тим паче, ось падає Ейвас, це якраз про оборону в даному випадку. Ну, мається на увазі, що олігархи да, таким чином обороняють свій капітал. Ну, зрозуміло, і свою власну шкуру. Нічого нового.
Ну, зокрема, дивіться, це, знаєте, як здійснення їхніх мрій стосовно чого? Да, стосовно власного захисту. Тобто, е, чи вони на бунт договорились? Ну, поки що ні. Упираються військові. Чи вони договорились про те, щоб їх не чіпали в процесі, якщо таке почнеться? А судячи по всьому, почнеться таки. Е, ну, бунт народний, да, який там підігріють. Можливо, так. Це ж, до речі, і громадянська війна, сюди ж, фактично. Дивіться, тобто, що, олігархи ось радіють чому? Да? Тому що домовились про захист. От, щоб, щоб їх не чіпали, їхні блага. Ну, ось бачите? А на кінець падає Іса, все рівно блокування. Ну, це е, якраз блокування чого? Ну, да, фактично, ось вони, як? То ось оборона, ось вам, бачите, вони від всіх огородилися, все, щоб нас не чіпайте, робіть, що хочете. Е, розбирайтесь там, да? Е, відповідно, ну, до речі, це ж також руна, яка певну інформацію прикриває, окрім того всього. Ну, чому я кажу, ось бачите, початок цього рядка прикривається певна інформація, ну, тому що що? Тому що ще майбутнє це не визначено. Цей варіант, ну, е, багато ще чого може змінитись. А ось на кінець також Іса падає, це прикрив, також, окрім того, прикривання інформації. Тобто фінал, бачите, розв'язку не показують. Ну, тому що, тому що формується ще це майбутнє. Нема ще фіналу, як такого визначено. Цікаво. Ну, цікаво, цікаво. То, що олігархи в цей бік думають і щось роблять, домовляються, то це однозначно. Але бачите, ще не домовились. Ну, побачимо. А, а добре, а давайте запитаємо на кінець. А чи вдасться олігархам все-таки там домовитися, щоб цю е, маріонетку, ну ви зрозуміли, бункерну цю маріонетку прибрати? Чому кажу маріонетку? Да тому що там, що називається, коли ви останній раз бачили справжнього, все двійники. Так, добре, дякую за відповіді. Гаразд. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи вдасться російським олігархам домовитися з військовими і силовиками, е, щоб змінити, скинути владу Путіна? Хай скажуть що неправду. Іса. Соло. Беркана перевернута. А ну добре, і що? Хагалас. Ух. Вунья.
Евас. Да ні, знаєте, це не, це не про домовленості аж не разу. Тобто, ну, з кимось то вони домовилися, але чи їм з усіма вдасться домовитися, аж ні, аж ніяк. Дивіться, Іса, Соло, Беркана Перевернута, Хагалас, Вуньо, Евас. Що це бачиться? Ось перша руна ж каже ні, блокування йде, ну тобто не домовляться. Чому? Да тому що ось, бачите, розбрат і гризня всередині них самих, всередині там навіть олігархи не впевнені е, ще до кінця одностайно, що, що ж його робити, да? Дивіться, соло, тобто, ну да, це в даному випадку якраз руна перемоги, да. Тобто, м- чому блокується? Ну, зокрема, як блокування перемоги фактично йде, да? Чому блокується? Та тому що ось, тому що деградація йде серед них самих, ну і їх самих, можна сказати. І ось, бачите, гризня йде. Ну, як між олігархами, між, серед самих олігархів, так і між олігархами, відповідно, і ким? Військовими, ну, верхівкою, зрозуміло. Військових і силовиків. Тобто, бачите, гризуться як собаки, як пауки в банці. Ну, нам від того непогано, але, але. Дивіться, але тим паче, ось бачите, під руни перемоги що це у нас? А це у нас радість падає. Тобто, ну, все рівно, все рівно щось, що, про щось. Хоча ні, це ж не про, це ж не про домовляться. Це ось дивіться, радість від чого? Да тому що ось Евас падає, рух. Тобто, ну що це? Ну, виходить, вони свої багатства, ну, може, більшу частину своїх багатств зможуть вивести, тому й радіють. Ось про це мова. Ну, ось вам бачите, хоч і сварки і так далі, а падає радість і рух падає. Ну, явно за кордон. Ну, так от. Тобто, ну, домовляться з військовими, з силовиками. М-м. На даний момент на те не схоже. Ну, гаразд. Ось такі от варіанти розглянули. Ну, якщо у когось ще якісь варіанти є, що може е, в Росії такого відбутися, щоб посприяло закінченню війни у нас, ну, пишіть, також розгляну. Цікаво. Ну, а на сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!